Якось крадуся через Б-сайт, страшно до всирачки. Чую, хтось за кутком є. Закидаю флешку, підкрадаюсь і такий: опана! Фіга собі він літає. Просуваюсь далі, чую, на лонгу підстрибує. Забираю другого, <laughs> отримую ще трохи переляку. Та по карті вже знаю, де він. Третього забрав, але четвертий вже на мене дивиться. Йоханий, ледве живий, займаю позицію. Тим часом останній teammate пропав. Чую, біжать. Займаю закриту позицію. Чекаю вікно, нікого немає. Ой, а хто це підкрадається? Залишається останній. Чую, бігає туди-сюди, нічого не розумію. Який момент він по мені стріляє, а я ще ні. У нього сто хп, а у мене вже сорок три. Та я доволі влучний. Ну, якось так. А з тебе підписка та лайк.